Айліш виступала на концерті, і в неї щось кинули.
Це вже не вперше?
З нею, мені здається, ні, але дуже багато таких прецедентів з іншими виконавцями.
Мгм.
І в чому прикол? Ну, що ти хочеш сказати, коли ти кидаєш реч?
Що вона це зловить і скаже: "Клас, дякую за подарунок"?
Ну, а колись кинули мобільним телефоном у Дрейка.
Да, було щось таке, не знаю, типу, на да, на тобі мобільний телефон, запиши свій номер або сфоткайся.
Ну, це ж боляче. Але тобі в голову прилетів телефон.
Да. Добре, що він взагалі долетів до сцени. <chuckles>
Колись, я пам'ятаю, в Лану Дель Рей кидали, а, одноразкою, типу дудкою, ельфбаром.
Мгм. А, і вона така, а, і вона взяла і закурила.
І вона, тому що вона просила, тому що вона просила.
Да, да, да. Мгм.
Це можна, тому що коли артист просить киньте в мене ельфбаром, <chuckles> ти кидаєш в артиста ельфбаром. Але, ну, типу, просто рандомно кинути. І це попадає, це ж не просто летить на сцену, воно попадає тобі в обличчя.
Мгм. Да, тупо, да.